Всім привіт! Всім привіт! Цей день настав, ми вирішили відмити свої вікна від скотчу. Насправді від нього, в принципі, толку ніякого. Розумні були ті люди, які його не клеїли, бо зараз їм не потрібно його відмивати. Зараз я вам покажу, яка в нас ситуація. Так, ми заклеїли, слава Богу, не повністю вікна, а частково. І за ці 2 роки, скільки воно стояло, скотч уже струх, і оця плівка просто відпадає такими, як, ну, такими маленькими кусочками. Але оце залишається клейка частина, яка стала такою матовою. І ось тут я вже частинку, ось бачите, тут було теж хрестом, оцю частинку я вже відмила. Відмила, буду показувати всі способи, що ми <laughs> сьогодні пробуємо. Просто бризкаю будь-яким спреєм. В даному випадку я взяла такий. Потім тру звичайною щіточкою і дуже легенько, Захарчик покажи, терла ось цією металевою без особливих зусиль. І воно, якщо не сильно прикладати зусилля, то есть немає ні царапин, і відмивається. І так, ось я побризкала і дуже-дуже легенько ось цією щіточкою, майже не прикладаючи зусиль, але вона захватує його, і, як бачите, потрошки
Надо тіко.
прибирає. Бачите, ось уже з'являються такі. І отак потрошки терти, бачите, і воно прибирається. Дякую, Захар.
Так вилазь.
А ну ще протри цією тряпочкою. Ні, не пшикай вже, давай, три тряпочки ще. Протри ще тряпочкою, ну-ка, протри. Отак, о, да, давай ще.
А можна
Так, ще один спосіб. Зараз, почекай, Захарчик. От ми взяли такий скрібок для електричних скляних плит. Так же само, той же принцип. Тряпочкою розмягчаєш
Па-па-па-па.
і стираєш. Царапин, наскільки ми бачимо, немає. Це просто <laughs> ще з іншої сторони брудне вікно. А ну-ка, зніми тут тряпочку, давай тут покажемо.
Па-па-па-па.
О! Ой! <laughs>
Па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па.
А ну, ви протри там тряпочку. Ну, да, це зручніше, ніж йоршиком. І швидше набагато.
І так, ось наш результат. Ми відмили з чоловіком ці вікна, той шпатель справляється якнайкраще, навіть можна не розмочувати, царапин ніяких немає. Ось я показую під різними ракурсами. Там трошечки залишилося, але, знаєте, воно в житті не так сильно помітно. Взагалі супер чисті вікна. <laughs> Я вже і забула, які вони у нас можуть бути прозорі. <laughs> Всім дякую за перегляд і всім пока. Напишіть ви, як ви знімали <laughs> скотч зі своїх вікон, якщо ви його приклеювали. Можливо, ми також комусь допомогли справитися з цією проблемою. Так що всім дякую за перегляд і бувайте!